Дня всім нашим підписникам. Знову на зв'язку Міні-Агро Суми. Запрошуємо вас відвідати наш майданчик. Зараз у нас дуже поповнився асортимент тракторів і навісних агрегатів до них. Там вон ґрунтофрези стоять у нас. Розкидач міндобрив, оприскувач 200-літровий, 8 метрів ширина, копалочка, окучник, плужки. Це ще ми не все виставили, ще все виставимо. Навісочки дуже багато прийшло, ще багато не зібрано. Зараз збираємо, вивеземо ще. Підемо всередину, покажу вам весь асортимент наш. Ось такий ось Янмар КЕ60, японський виробник, по ціні 5,5 тисяч доларів. Соліс 26, 8500. Це індійський трактор з Mitsubishi двигуном. Паливна система Bosch. Ось Solis 26 Extra 8700. Приїжджайте. Якщо до вподоби, понравились, будемо домовлятися з ціною. Оріончики є в наявності. Була 244 по ціні 5100, 240 Булат по ціні 4200. Є Сінтай по ціні 4200. Такий ось красень в червоному кольорі. З ціною завжди можна домовитися. Шифен 240. Це саме бюджетні тракторці. SF 240 Шифенг і 350 Елічки. 240 коштує 3400 доларів. Такий він ось. 350 Елічка Шифенг коштує 3600 доларів. Ось такі красені. Два їх стоїть. Шифен 244. Такий красень стоїть ось. Ціна дуже добра. 6500. Ну, все можна домовитись. Приїжджайте до нас на майданчик, будемо домовлятися. З ціною можна буде домовитися. Зробимо якусь невеличку скидочку. Донфен 244 G2. Красень такий ось стоїть, дивіться. Донфен 40, красень теж. Джинма 50. Джинма 40. Джинма Рія 244.
Джинма 244. Такі всі з новими мордочками, красавці. Також Ловоли 244 ось. Красень, дивіться який. Ловол 354 без реверса. Такий буде коштувати 7500, красень такий. 354 з реверсом Ловол. Такий 9100. Приїжджайте, будемо домовлятися. Такі ось. Це з реверсом. Це без. Такі красені в нас. Так що приїжджайте за адресою: місто Суми, вулиця Героїв Крут, 15. Всім гарного та тихого дня.